Добрий день, це канал. Я і мамині тваринки. Ось така у нас погода з самого ранку. Туман на долині. Тут на сонечко починає сходити. У нас без 20 сьома. Ми на полі. Наталя пасти погнала. Ну, а ми будемо копати втрьох. <laughs> Копати і збирати. Іван буде збирав, поки Наталя вийде. А ми будемо з Ігорем копати. Це у нас вже четвертий день. І я думаю, ми їх повинні би докопати, якщо Бог дасть здоров'я. Тут небагато, дві постаті буде. Ось такі то справи. Ото гнило викинь, сину.
Яку?
О, от. Ні-ні, о. Ото. О. Ось такі то справоньки. Ну, а які будуть барабої, будемо копати. Тоді покажу. Тут, де було велике дуже хмелиння, то барабої були взагалі здоровенні. О, ну, я не переживаю, нам на їдло вже хватить барабоїв.
Там є бараболя.
Козам вже. Га?
Ігор. Боку бараболя.
Ото. О.
Бараболю.
Так що ось такі то справоньки у нас. А ми будемо працювати. Треба працювати. То Ігор копає, а я буду узаді зараз. Задніх пасти не буду мати сили догнати. Я ще не проснулася. Я розглядащила, вчора ніц не робила, а нині треба робити. Ладно, буду працювати. Нащо ти так широко копаєш того радка? То ж копай тільки самого корча, тебе виориться, та й все. Нащо його рити, тільки аби руки боліли. Вирив корча і все. Ладно, будемо працювати. Так, що хочу сказати про свої барабої. Я тут розчарована. Особливо там, вон, де йшло по підмежу три радки. Ні, чотири ми з Ігорем копали по два. То повний капець. В основному все гнильо і нікудишні барабої. Ну як, не можна сказати, що нікудишні. Ось, но не ті, що я на них розчитувала тут. Зверху весь час тут такі барабої файні. В будь-якому місці на городі, де чи тут, чи тут, то були, ну, я маю на увазі, чи на тій ділянці, чи як тут були, чи там, де буряк. Вон там далеко видно коні. Барабої виорують, ну дуже твердо, коняка потягнути не може. Ой, зверху весь час були самі кращі барабої. Ну, цього року не знаю, що там у нас постать остається. Зараз будемо її копати. Но. Дось твердо.
Ось, дось гнилих є. Ну, але ж нічого. Іван прокопав радка, нам поміг, що збирати. Зараз Наталя вже вийде, бо вже кози погнала. Ну, тут вже трошки кращечки починаються, ота сторона кращі барабої. Но не ті. Ні, я не скажу, тут великі барабої є, всі, всякі. Але факт той, що не такі, як я на них розчитувала. От Ігор, який викопав. О, яку гнилюшку викопав, дивіться, який здоровий. О. І то так майже в кожному. Один великий, добрий, один гнилий. Ну нічого. Я не переживаю, нам на насіння хвати, на їдло хвати, ще й козам хвати. О, а там остальне буде видно. Дай Бог здоров'я, якось воно буде. Вон Ігор викопав ще й корж гнилих. Та й ото таке. Ну нічого. Богу дякувати за такий урожай. Побачимо, що тут ще в самому верху буде. Не знаю, дасться чути зараз. Будемо копати там ту ще останню постать, то тоді подивимося, які вони будуть там завдатні. Ось так. Так, щось такі то справи. Тоді ще треба буде хмелиня позгортати, спалити. От. І як буде час десь заскородити його трошки. А може і не будемо скородити, дасться чути. Якось воно буде. Та й ото таке. Ладненько буду я копати далі. А будемо там ту постать копати, тоді покажу, які там барабої. От. Шукаємо скарб. <laughs>
Жаба вкрала.
Хто вгадає, що шукаємо?
Ну, все, барабан викопав.
Так, почекай, бо зараз я ще від.
Ще одну відіб'єш, да?
Та він десь полетів.
Може бути, що десь викидав і він міг вилетіти.
Барабой?
Таке теж може бути.
Я бараборку позбирав.
Угу.
Ну, ще барабоя викопав.
Копує.
Ні одного.
Один добрий, другий гнилий.
Я не поняла, Юр, я
Поняв, Ігорко перекопує.
Ти три річні копав.
Вон там барабой.
Ще, Ігорко, що ти тут копаєш тими вилами?
Ну, о, якраз, о, дивись, отакого йшло.
То гнилий, не мни. Ігор згубив в вилах зуба одного. Ну що ти, так ні, син.
Та може щось знайду так. Та і грудки треба порозбивати.
Тут і що?
Тож Ігорко розіб'є тут, що він?
То все, я додому йду, а ви копайте.
Собаки не брехали. І зуба з вилів вкрали. Не замітили, коли згубили.
Все, ми оцією збрали картошку.
На, де вона? Вон де є.
Коротше, копаю. Що так?
Да. Печально, но факт. Ось, бачите. Три зуби осталося.
Він же тут не перший раз ломить.
То не перший раз. Але я-я-я, ще й в тих вилах, що самі ходові. <laughs>
Ай-яй-яй.
Ну, нічого. Таке буває. Так, що скажу, сюди барабої йдуть кращі,
Червоненькі.
але гнилих теж є. Тут рівно вода не стікала. Так що гнилих є. Але я дякую Богові за те, що є. Досить не паршиво. Та то все, Ігор, ти копати ними не будеш вже. Печи додому.
А вон щось є. То не вила?
Де?
О,
Вила.
Угу.
знайшов. А як вони тут оказали?
Печи додому.
Я звідки знаю, як ти їх туди запхав.
Ну, я не хочу знаю.
Ну, піди другий вила візьми, ну а що?
На, дай городника доїзд за вилами. Бач, я тобі все знайшов.
Найшли, найшли зуба, найшли.
Мама.
Ой, Наталя.
Наталю, втічи, втічи, доцю, бо тут так тяжко, тікай.
<laughs>
На.
Тікай.
Другий раз копаю.
Що ти копаєш?
Вон заді барабій в тебе остався, бачиш, заді, заді, о, коло проти відра.
Що внизу, Ігор?
На.
Ні-ні, напроти відра ще. Доцю.
Передоля.
От-ото.
То вила брати.
Не, городника візьми.
То я теж.
Ні-ні, візьми граблі, сірники.
І ні.
Мам.
Ні.
А коли ти їх будеш другий раз ти звертати?
Ну, та сьогодні приберемо вже город повністю, то й все, Іван.
Ну, граблі візьми і одні вила, і городника, якщо ще бери. А хоч тільки вила.
Ну, та якщо будуть вила, то вже нащо тоді той городник?
Ну але ж там лиш хіба ті вила брати, що ото, таке о, ти як ними
То значить піди
Ну, та бери ті прямі, здорові, то що?
будеш копати? Ну ладно, будеш ними копати.
з здоровою ручкою такі прямі.
Добре.
Ну що ти ще не обрізав?
Тільки з не найбільшою.
Побачим, побачим, що я тобі принесу.
Давай бігом печи. О.
Як тобі ним копаєте, тут не можна ним прийти?
Та то городником дуже тяжко.
Та просто ти береш великі постаті, слухай.
В землю не лізе.
О. Ось такі то справи. Ладно, зараз зачистимо.
Рухайся.
Візьмеш газету одну, сірники, вила і граблі.
Ой боже, запакували мене.
Все, давай ворушись. Ура! Ми докопали.
Ми сила.
Богу дякувати. І нам спасибо, ми дорили. Так.
Через моркву, яку я з'їла.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 кусків.
Вона дає сили.
Ну, той маленький 12, ну 11 рахую.
9,5.
Ну, десь так. Знаю, 7-8 мішків накопали ще. Це досить не паршиво. Картопля не є така паршива. Ну, більше гнилої, бачите, яка. О.
Особливо того.
Отут під верхом, де купа з гноєм лежала, то тут взагалі капець. Так, Іван згортає хмелиня, барабоїня. Зараз сюди повикидаємо, палити не будемо. Я передумала. Не хочу бавитись палити. Зараз ото от Ігор згорне. І треба буде позав'язувати. Зараз позав'язуємо мішки і йдемо додому. Все, на нині хватить.
О, ще треба щось на 2 дні свят. Їсти наготувати, щось солодке спекти.
Мам, я хочу того кавуна. О, точніше, я хочу, як воно, рис з цим гарбузом. А в нас немає тих гарбузів.
Є.
А де ж?
Вдома навіть є один стиглий.
А де ти їх садила? Я їх ніде не бачила, полова навіть не бачила.
Так ти дивилася за ним. Ось так що треба, то зваримо, хочеш, то звару. Гарбузової тобі каші. Нагадай.
З рисом і ізюмом.
Ізюмом. Добре. Ну, нині звару.
Але з жовтим рисом, щоб тата ще міг їсти. Йому мамі.
Добре, добре. О, так що ось такі діла. Всього всім найкращого, мирного неба і міцного здоров'я.
Зараз мама буде пити бабку, якщо щось не так.
<laughs> І всього самого найкращого. Всім удачі. Так, врожай картоплі.
Йой, а я ще її не бачила тут хлібчик.
Це у нас дрібна картопля.
Мені здається, менше, ніж минулого.
А вон скільки сіток за тебе.
Ні, я за маленьку.
Вон за тебе. Ну то там того року баби Нінки скільки барабоїв було.
Е?
Оце наша велика картопля.
Аж не віриться, що ми її так хутко зібрали.
На.
Що?
О, бачите, які здорові картоплі.
А там ще більше.
О, я бачу гнилого.
Знов.
Ой, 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 побачила. Тримай. Десь пропустили.
Та десь він тільки що міг зняти, я буду трошки його чуть-чуть пригнилений і за 2 дня він згнив, бо він ж саме в кінці.
Ага, тільки що.
Капець, неймовірно.
О, оце картопля велика.
Збирала, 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 ще гнила.
А це дрібна. Ну тут дрібна, подивіться, яка. Її можна спокійно обирати. Ну, ми її взяли сюди.
Це рахується маленько. Дивись на оцю красу червону, просто бусинка.
А це в сітках картопля на насіння. Ось тут картопелька і тут картопелька.
Ой.
Тут є і синя, синя і від Олі Чумаченко.
Це все зібрано цими ручками.
Оця де синя є, бачите? Ось.
Не дуже сильно.
А тут є червоні. Ось дві сітки, це рання в сітках. Червону я багато навибирала на насіння. Червона вона весь час кожний рік гарна родить. Ну, а це довга така картопля, та, що від Наталі недільки, чіпсова, чи як вона там зветься на насіння.
Ну, це хочу чіпси, А це чорне.
Я показувала. Оце ми стільки картоплі накопали. Так що ось такі то справоньки у нас. Ладненько, йдемо, Наталька.
А що це збоку за мішок?
А ще от 4 мішки дрібних стоїть.
Що це збоку за мішок?
Я знаю, хай стоїть то зовсім інакше, щоб я знала, котро вона. <clears throat> А ще 4 мішки дрібної картоплі треба висипати туди.
Точно, я думаю, щось там так мало.
Просто вона тут з краю, я її поставила.
Може, я не хотіла туди йти.
Ні, це сама перша рання. Я її висипаю останньою сюди, висиплю, щоб її першу брати.
Угу.
Ось такі справи. Так що ще буде більше картоплі дрібної.
Угу.
Коротше кажучи, козам хватить їсти. Ось так.
Нам теж.
Ось такий урожай картоплі. Дай Бог, щоб всі були живі і здорові, мали силу і здоров'я з'їсти його. А все остальне поволі. Все, всім па-па.